Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку, друзі, на своїй дачі. Сьогодні саме час стригти самшит. Вже повідростали нові пагони, вже самшит пухнастий, треба його зробити охайним. Будемо зараз стригти. Минулі роки стрижку проводила я в квітні місяці. Помітила, що мені не подобається. Дуже довго відновлювався самшит. І спробувала я одного разу наприкінці травня місяця робити стрижку е, самшитів. Мені сподобалося. Ось саме тоді, коли вийшли всі пагони, е, можна стригти самшити. Стригти можна ось такими садовими ножицями, можна стригти акумуляторними ножицями, будь-чим, чим вам зручніше. Або навіть я, коли дуже поспішаю, можу, можу і кущори, кущорізом стригти все, тому що кущорізом дуже швидко, чик-чик-чик, би швиденько, та що таке сьогодні? Швиденько все підстригаю, тому що стрижок в квітниках завжди багато. Самшит в квітні місяці, а особливо в травні, багато хто скаржиться на те, що його починає атакувати вогнівка. В мене такої проблеми не було. Чому? Я завжди роблю профілактичні обробки свого саду. Коли я обробляю хвойні рослини або коли я обробляю троянди, обов'язково тим самим розчином я проходжуся і по самшитах. Тому що ми не знаємо, коли ця вогнівка нападе. Краще профілактично обробляти ваші рослини, ніж потім лікувати. Акцентую на це вашу увагу, тому що Підписники дуже багато ставлять запитань щодо вогнівки, що робити, як обробляти. Друзі, я вже наекспериментувалася багато років тому теж е, вважала, що в садочку все повинно бути природно, але ми не завжди е, можемо керувати природніми процесами. І шкідники, вони не сплять. Як тільки з'являється для них смачна їжа, вони нападають на рослинки. Тому обов'язково захищайте з весни. Коли починаєте обробляти весь садок, можете тими самими препаратами обробляти ваші самшити. І окрім того, що обробляти треба зверху по самшитах, обов'язково роздвигаєте ось так кущі і всередині дуже гарно теж проходьтеся препаратами. Дивіться, чистити треба, щоб е, гілочки вони такі і будуть, бо всередині мало світла, там листячка немає, листячка тільки зверху. Всередині завжди гілочки м, без листя. Е, роздвигаєте, оприскали, закрили кущ і зверху оприскали. Ну, обов'язково там е, захищайте свої руки і, і все таке інше. Ці самшити зростають в нашому садочку вже, мабуть, біля десяти років. Ну, ми щось заплуталися, скільки, ну, е, точно, що більше шести-семи років. Саджала їх маленькими рослинками. І ось дивіться, які вони виросли. За минулий рік збільшилися. В минулому році ніхто не обробляв, але вони в мене молодці, ці самшити, вони не захворіли. Витримали, дочекалися. Дивіться, можна зараз побачити на листячку такий е, наліт, м, такий м, блакитний. Це тиждень тому я обробляла самшити. І обробляла водночас з трояндами. Троянди обробляла препаратом Фрідом, плюс Фараон, плюс підживлення, Плантатор тридцять десять десять. От саме цим препаратом я обробила і самшити. Хвойні, якщо е, обробляли ви, можна було би, ну і зараз можна обробити такими препаратами. Сальто плюс Твікс, плюс підживлення будь-яке. Підживлення можна е, в садових центрах або де ви купляєте препарати, мікроелементи будь-які, чим більше їх буде в препараті, тим краще для будь-якої рослини. Можете обробляти так само і самшити.
Тільки обов'язково, коли ви обробляєте від хвороб, обов'язково водночас обробляйте і від шкідників. Тому що вже стикала я, стикалася я з тим, що підписники від хвороб лікують, а про шкідників забувають. А це не можна. Водночас бакову суміш робимо в оприскувач і обробляємо. Як швидко відновлюється самшит? З цієї сторони він в нас був, ну, майже лисий. В цьому місці в нас зростала дуже-дуже велика юбка, і вона е, закривала усю цю частину самшита. Листя тут не було, е, гілля все було сухе. І коли ми видалили з цього місця е, юбку, то, ну, дуже такий негарний був вигляд у самшита. За минулий рік, за нашої відсутності, бачите, потрошку він почав відновлюватися. І так, потрошку він заросте весь листячком. Е, от дивіться, можна побачити, що ми дуже сухі, вони вже відламувалися е, гілки, ми їх видалили. Залишили ті, на яких бачили там один, два, три, чотири листячка було. І потрошки, о, дивіться, і тут пагони нові відростають. Потрошки будемо стригти, і це місце стане теж декоративним, охайним і дуже красивим. Найкраще самшити зростають на сонці. Це південні рослини, тому сонця вони не бояться. І я побачила, що ті самшити, які на повному сонечку зростають, вони пишніші, гарніші і швидше зростають, ніж ті, які трошки знаходяться в затінку. Тому, якщо висаджувати самшити, тільки на повному сонечку. Зимують вони в нас без укриття. Харків, в нас температури бувають дуже низькі. Тут в цій місцевості, пам'ятаємо, була температура мінус тридцять шість. Так, це було там добу, може, день, два, три, але такі температури в нас теж бувають. Бувають м'які зими. Жодного разу я не вкривала. Тільки перші роки, коли ще в мене не було досвіду по вирощуванню самшита, я робила з південної сторони, ось тут у нас південна сторона, сонечко йде з тієї сторони, я робила екрани з агротканини зеленої, щоб вона захищала з південної сторони навесні самшити. Можна вкривати затіняючою сіткою зеленою теж навесні, коли ще не запрацювала коренева система в багатьох рослин, хвойних, в тому числі і в самшиту, тому що самшит вічно зелена рослина. З листям вона зимою, Тому взимку це ж теж випарювання йде з поверхні листячка. Тому дуже важливо, щоб якомога швидше запрацювала коренева система. А навесні, коли ще мерзла земля, а сонечко вже починає гріти, тому можуть бути опіки. Але в нас такого не було. Я вкривала, потім м- зрозуміла, що можна і не вкривати, дуже гарно зростають самшити. І, е, чесно кажучи, в мене з ними зовсім немає ніяких ну, труднощів. Я багато чую, скаржаться. Сьогодні, до речі, ми приїхали. Наша сусідка теж каже, що в неї щось на самшиті. Прийшла, подивилася на наш, каже, нічого немає. Я їй кажу, тиждень тому я обробила, а ти обробляла? Вона каже, ні, я три тижні тому приїжджала в свій садок і не встигла обробити. Тому, друзі, навесні в нас роботи дуже багато, всі рослини потребують захисту від хвороб, від шкідників. Дуже багато про це кажу, тому що це дуже важливо. Коли отакі, отакі рослинки гарні в наших садочках, нам хочеться, щоб вони якомога довше зростали в наших садочках, тому що вогнівка, вона така, не хочеться всякі такі слова казати, ну, недобра. Вона може ввечері почати їсти, а вранці вже все поїла. Тому краще обробляйте. Зараз вам покажемо рослину, яка дуже схожа на самшит, так само гарно стрижеться. Пішли. Ось дивіться, бірючина ауреа. Дуже схожа на самшит. У нас вже вийшло відео, де я розповідала про цю рослину. Гарно стрижеться, дуже швидко обростає листям. Друзі, ось е, з того дня, як ми знімали відео, тиждень пройшов, да? Може днів десять. Вона вже вся-вся в листя. В листі. І дивіться, листя жовте і зелене, воно тако, таке яскраве. Ось ця рослина – це конкурент самшиту. І нічим не хворіє. Але вони різні. Якщо хочеться і самшит вирощувати, і бірючину, будь ласка, вирощуйте. Але е, якщо не хочете нічого обробляти, нічого робити, ось бірючина замість самшиту. Така ж м'якенька.
Самшит дуже легко укорінюється живцями, і можна ще ось так відігнути гілочку отут до, до, до землі, саму нижню. Отак от поскоблити знизу. Ну, давайте я так покажу. Так, ось таку поскоблити, листя прибрати і її до землі, щоб вона в землю е, відкнути якимось там рогатинкою якоюсь. Дуже швидко корінці з'являються. А ще, друзі, ось коли ми обрізаємо, дивіться, ось беремо ось такі гілочки молоді, ось вони, ті, що відросли навесні. От саме зараз, коли робимо стрижку, робимо отак, знизу прибираємо листя, зверху роблю отак, відрізаю. Трошки листя ще отак от поробила, зріз отак. Ставимо десь на десять-дванадцять годин в укорінювач. Звичайний в садовому центрі купите будь-який, ось так. Ставите, щоб нижня частина була в укорінювачі. десять-дванадцять годин. У мене буває так, що я сьогодні поставила, а тільки завтра в мене є час. І е, в легку землю для розсади, щоб вона була супіщана, щоб не важка була. Поставили в парничок і з весни до осені, осені, восени у вас вже на оцих от живцях будуть корінці. Дуже легко вкорінюються. Навесні, коли я розкидаю по квітниках добрива, то е, такі добрива, вони і потрапляють і під кореневу систему самшитів. Це в нас або е, карбамід, або селітра. Ну, навесні для того, для того, щоб рослини якомога швидше е, сил набралися і щоб е, зростання було таке інтенсивне. Ось дивіться, е, весна в нас була гарна, дощів було багато, е, самшити збільшилися і виглядають, мені дуже подобається. До речі, самшити дуже полюбляє мій чоловік. Вони йому подобаються і каже, сади їх скрізь. В нас, ну, боюся, боюся казати, але ну, що боятися? У нас вони не хворіють, у нас вони зростають. Ми всі рослинки свої дуже любимо, <laughs> обробляємо. Я дуже так відповідально до цього ставлюся, друзі, дуже відповідально. Тому що я бачу, коли профілактичні обробки ми робимо в саду, це працює. Всі рослини розуміють, що ми Е, дуже так е, їх е, оберігаємо від шкідників, і вони гарно реагують на всі обробки і на таке інше. Ще хочу сказати, що в минулому році зовсім не було поливу. У нас тут полив крапельний ми розкладуємо. Зараз там, от, бачите, отам стрічечка лежить, вже почали розкладувати. Потім ми сховаємо її під кору, щоб її не було видно. Так от, самшити без поливу дочекалися нас і, дивіться, нічого з ними не трапилося. Вирощуйте гарні рослини для ваших садочків. Гарна рослина для всієї України, я впевнена, тому що в нас зростає без вкриття, а по всій Україні буде зростати. Колись ми їздили в Крим ще років-років, там п'ятнадцять-двадцять тому. Дуже гарні вистригалися форми там в парках, дуже красиві. І от під впливом того, що ми бачили, посадили в своєму садочку. Бажаємо, щоб в ваших садочках була родзинка якась, ну хоч якась, хоч якась топіарна або стрижена. Бажаємо вам натхнення, Україні нашій перемоги. А ми ж з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!